Сьогодні буде цікаве відео, і ми постараємося показати вам весь шлях вашої посилочки. Як це все відбувається, як відбувається. Так що, кому цікаво, давайте подивимось разом з вами. Алло?
Алло, доброго дня.
Добрий день.
А ви купуєте кольорові метали?
Да, купуємо.
А почтою?
Да, звичайно.
А у вас яка Укр, Нова пошта можна відправити до вас?
Якою вам зручно? Укр, Нова Делівері.
А адресу можна, будь ласка?
Вам яку?
Якщо Нову, нову.
Нову? Місто Лубни, відділення номер 1. На цей номер телефона Левенець Андрій.
Ага, добре, тоді зрозумів. Завтра відправляємо тоді.
Дякую, дякую, чекаю. Отак от приїжджають ваші посилочки, вже вивантажені. Ось вони знаходяться на нашому розборочному прийомному пункті. Зараз ми займемось і покажемо одну з них на розпаковці. Можливо, є чиясь із ваших. Пишіть в коментарях. Ось і приїхала посилочка, зараз будемо розпаковувати, а ви дивіться, якщо вам, звичайно, цікаво. Дивіться, тут приїхали до нас плати. Це комп'ютерна плата, але чіп витягнутий, значить вже трошечки не комп'ютерна. Зелена плата. Плата жорсткого диска, окрема позиція, коштує також доволі нормальні гроші, але жорсткий диск треба розбирати. І це не так швидко, як хотілося б насправді. Ну нічого, нормальні, сумлінні люди все роблять, все розбирають. Плату ми поділимо, звичайно, розсортуємо і все зробимо. Так, тут отакі от ніхроми. Отакі от ніхроми — це ще півбіди, коли він в маленькому пакетику. А коли отаких ніхромів в переміжку мішок, то це, звичайно, сумнувата історія. Звичайнісінький алюміній. Кіло 700 ваги. Мідяшечка. Видно, що телевізор розбирався. Хто розбирав, той зрозуміє, по чому видно, да? О, такий кусочок. Так, кіло 500 полетіло. Що у нас тут? А тут у нас латунька. Трошечки сантехніки, трошечки карбюраторів. О, тут ще є латунь. Не буде. Електротехнічний алюміній. Алюміній, який коштує найдорожче, запам'ятайте. Це ось яскраві представники даного типу. Кіло 800. А ще є отака от прикольна позиція. Бачите, крани сантехнічні, тільки білого кольору. І всяка топлівна система з радянських автомобілів, карбюратори, топлівні насоси, матеріал ЦАМ 11800. Оце ж. Так, 11800. Зараз латуньку дозбираємо в червону сумочку.
Бачите, яка штуковина? Це железяка. Зараз покажу чому. Хоча, можливо, чоловік розраховував, що це буде латунь. Мідяшні трубки. Так, латунь. А це у нас обов'язково треба перевіряти. Бачите, кран трошечки обміднений, але по суті іскра летить залізний. Нижня частина латунь. І тут та сама історія. Бачите, іскра присутня. Тобто тут треба трошечки проводити доработки. Ну, в принципі, на відео ми цього робити не будемо. 3200. І цей шматочок тоді доплюсуємо, коли розберемо. Ще трішки міді. 400 грам. Трубки обов'язково перевіряйте. Вони бувають мідні, бувають латунні. Жорсткий диск. Але сум цієї історії в тому, що з усього знятий чіп. Коли чіпики познімані, вже це прирівнюється до побутової плати. Тут теж може зрізати. Бачите, на жорсткому мосту, ой, на жорсткому диску зрізаний чіп. Це саме цінне. Єдине, що на оцій платі остався, але я не знаю, як так вийшло, що все знято, а тут ні. Кіло 300 побутової плати і стара материнка 180 грам. В принципі, от і вся розпаковка даної посилки. Залишилось що? Передзвонити чоловіку і повідомити результат. А, і розрахуватися, саме головне. Алло?
Алло.
Да, доброго дня. Це Андрій по поводу вашої посилочки.
Доброго.
Посилочку вашу отримали, розібрали, звіт вам на Viber скинули, перевірите.
Ага.
Сума вийшла така-то, така-то. Перевірте, чи вас все влаштовує.
Добре, добре.
Дивіться, розрахунок сьогодні до 22 години вечора.
Чудово. Добре, дякую велике. Дуже приємно з вами співпрацювати.
Дякую, дякую, будь ласка. До побачення. Чекаю наступну вашу посилочку.
До побачення. Гарного дня.
Взаємно.